Минуло вже більше місяця з моменту запуску Pandaria Classic, більшість гравців прокачали своїх персонажів, потестили частину контенту першої фази. До речі, рейд Тераса повинен вийти вже четвертого вересня, а поки що буквально на днях вийшов рейд Серце Страху. Згідно таймлайну, вже другого вересня ми отримаємо ел еф ерний шмот з рейду Серце Страху у Целестіалах, а це в свою чергу за два дні перед виходом рейду Тераса. Також відчувається відплив онлайну, якщо порівнювати його у перші два тижні, зараз він явно менший, і по моїх насправді дуже суб'єктивних та приблизних підрахунках він менший, мабуть, вдвічі, ніж у перші два тижні релізу. Тим не менш, сервери абсолютно живі, людей вистачає на комфортне закриття любого контенту, ер бе ге, ворлдбоси, рейди любої складності та розміру, ну і звісно данжі знаходить доволі швидко. Якщо ти по якійсь з причин не залетів на старт Pandaria, запевняю, немає нічого такого, щоб не дозволило зробити тобі це прямо зараз. Проте сьогодні відео не зовсім про це все, насправді я вирішив трохи відбігати Celestial данжі та нафармити сачелі під назвою Satchel of Celestial Chance. Для тих, хто не в курсі, ці сачелі містять петів та маунтів, проте з більшою ймовірністю тобі, звісно, буде падати просто золото. Якщо вірити Вовхеду, то ось конкретні айтеми, які дропаються з цієї сачелі. Купити таку сачель ти можеш за десять Celestial фрагментів, які в свою чергу дропаються, звісно, з босів в Celestial данжах. У цьому відео я відкрию цілих тридцять таких мішечків, і я дуже надіюсь, що мені впаде хоча б один маунт, хоча, звісно, будь-якому луту, окрім золота, я буду радий. Щоб купити тридцять таких сачелей, мені прийшлось витратити триста фрагментів. Чесно кажучи, я не рахував, скільки данжів мені прийшлось пройти і взагалі скільки часу на це пішло, проте в середньому за один данж дає від одинадцяти до п'ятнадцяти фрагментів, в залежності від того, скільки босів у данжі. Після нескладних математичних маніпуляцій можна сказати, що я відбігав приблизно двадцять п'ять данжів або трохи менше. Ну що ж, я почав відкривати мішечки, і якщо чесно, я до останнього надіявся, що мені впаде маунт, проте, на жаль, вся моя праця була марною, за тридцять мішків мені впало лише два безпонтових рарних пета. Якщо чесно, я не займаюсь пет-батлами, і я не шарю, які круті, а які ні, але судячи по ціні, ці пети доволі безпонтові, або ж ринок настільки ними перенасичений, що коштують на аукціоні вони зовсім копійки. У будь-якому випадку це було того варте, і в принципі я не жалію, що витратив на це час, можливо, іншого разу у чомусь іншому мені повезе більше. Якщо ти шукаєш українську гільдію, під цим відео я залишив посилання на діскорди найбільших українських гільдій у Pandaria Classic. Найбільшою і тією, у якій граю особисто я, це Puzata Hata. Цією гільдією я пройшов майже всю дорогу у Cataclysm і продовжую грати на Pandaria. На цьому я дякую тобі за перегляд і до зустрічі у нових відео.